Ну що, третя частина, як дешево лікувати зуби у Штатах. Після сьогоднішнього візиту мені дали кульочок з різними стоматологічними штучками. Досить всього багато, тому розпаковку зробимо разом. Після процедури виходжу така заспана, пом'ята та відчуваю, що ще діє анестезія. Я відразу прямую у Таргет, хочу придбати ополіскувач для рота. Та покажу, які з них найкращі. Або, іншими словами, які визнані найкращими за останні 5 років. А я вже на місці, показую. Кольорів дуже багато, але не потрібно орієнтуватися тільки по кольорам. А я вам покажу, як підбирати свій ополіскувач. Кожен ополіскувач призначений для певної функції. Підходимо ближче, беремо у руки та дивимося, що на них написано. Рожевий колір для тих, у кого підвищений ризик до карієсу. В рожевого дуже приємний присмак. Наступний колір темно-блакитний – це для здоров'я ваших десен. Появився новий колір, жовтий, і це для глибокої чистки. Ну і світло-фіолетовий для нічного ополіскування. Вибирайте любий, який вам необхідний, але якщо вагаєтесь, спитайте у свого доктора. Обіцяла розповісти, скільки коштує мій останній візит, а саме за пломбочку. Ось і чек, і 183 долари.